Так, у нас сьогодні з вами останнє заняття з лабораторної роботи. Тобто я можу виставляти вам заліки, але у нас ще буде лекція, і ми з вами повинні вставати, може я і приймати ваші заліки після лекції, коли всі заняття у нас будуть вже закінчені. Тому у нас з вами, тут я подивилася ваш розклад і все таке інше, написала, що залік у нас буде 14 грудня, це день, коли у нас буде лекція, і ні, наступний день, да, як буде лекція.
У нас 13 лекция.
У нас 13, да, 13 грудня, це завтра у нас. А заліки написала післязавтра, там десь о 15 чи о 16 годині. Я вам напишу в лічку, але це не значить, що всі ми повинні чекати цього заліку і тільки на заліку щось здавати. Я вам говорила, що ви будете отримувати ваші бали автоматично, тобто у вас є результати по вашим тестам. Я рахую середній бал і виставляю вам ваш бал. Тільки загвоздка, можна сказати, в тому, що я не маю змоги зараз це робити, не мала. Якщо буде новий графік вимкнення світла, у мене тут, де я зараз живу, то буде все добре, бо по старому графіку було так співпадало, що вимикають інтернет, вимикають навіть мобільні оці вишки, і у мене, коли є світло, там нічого не працює і я нічого не можу робити. А було так: 2 години світло є, 4 нема. Тобто 16 годин на добу зовсім без світла, а в ті 2 години, коли його включають, у мене нічого не робить. Тому сподіваюся, що на цьому тижні ситуація покращиться. Якщо ні, я сьогодні поїду, буду питати, чи можна десь ще прочитати вам лекцію і все таке інше. А що стосується нашого з вами заліку, то вам треба, зараз я покажу мій екран, і тут хтось питав мене, <clears throat> як зайти на сайт. Мабуть, треба зразу ж кинути посилання, якийсь студент чи перший раз не зрозумів, що треба користуватися.
Може, хтось потім з вас розкаже, я не знаю, хто такий Сергій, хто саме він, що потім треба натиснути ось сюди на лабораторні роботи онлайн. Я ще не переривалася. І так, у вас тут є 8 тем, 8 тестів. Як мені вже студенти доповіли, я просто забула. Отут сьомий тест, він містить питання не тільки по першій половині лекції системи штучного інтелекту, тобто по лекції сьомій, але й по лекції восьмій. Справа в тому, що в минулому році у нас було менше лабораторних робіт, тому теоретичні питання були переміщені сюди, а, вибачте, забула, не переробила назад. Тобто тут у вас тільки будуть питання по лабораторній роботі восьмій, яку треба робити сьогодні. Сьогоднішня лабораторна робота у нас також в програмі MATLAB. Тобто ви здаєте як мінімум оці 8 тестів, вони не дуже длинні, вони мають також обмеження за часом, але здавати їх можна стільки разів, скільки вам потрібно. Або ви здаєте один оцей підсумковий тест, він має більше питань, і всі питання вибрані там, ну, теж випадковим чином, з усіх тем, які ми з вами вивчаємо в цьому семестрі. Можна здавати і підсумковий тест. Тобто ви можете починати здавати до, скажімо, того, і сьогодні до нашої останньої лекції можете здавати після останньої лекції, можете здавати зараз під час лабораторної роботи, можете здавати після лабораторної роботи. Всі ваші 8 тестів, якщо у вас там залишилося 1-2 тести, може вам буде простіше доздати цей сьомий та восьмий тест, якщо йте самі. Також не забувайте, можна в мене питати, чому мені система не зарахувала той чи інший, ту чи іншу відповідь як правильну відповідь. Бо ви, може, там десь помилково не ту букву нажали, або не натиснули там додатковий пробіл, або там якісь інші додаткові скобки поставили. Воно з точки зору правильної відповіді, воно правильно, але система не має всіх можливих варіантів в своїй базі, щоб зрозуміти, що ви відповіли правильно. Тому, якщо у вас є якісь сумніви, чи правильно було оцінено ваш тест, будь ласка, звертайтесь до мене, ось тут в Телеграмі. Я можу подивитись, навіть коли світла немає, якщо є мобільний інтернет, я можу подивитися і вам перерахувати цей бал як правильно.
Що стосується нашого заліку, який я сказала, що він за розкладом буде 14 грудня, я вам напишу в телеграмі точніше, коли можна буде заходити на цей залік, але якщо у вас буде заліковий бал, добрий заліковий бал, середній бал більше ніж 60 балів, і це вас, той бал, що ви отримаєте, буде вас задовольняти, ви можете туди не приходити. Я напишу потім в наш чат групи напередодні цього нашого останнього заняття, скажімо, я напишу, який у кого виходить бал, якщо цей бал виходить. Тобто мені треба, щоб ви мали оцінку добру за наш з вами ітоговий тест, це підсумковий, або добрі оцінки за 8 тестів. Також, якщо ви насилаєте мені ваші роботи, той, хто надсилав, той вже знає, що вони підвищують ваші бали. Я перевіряю всі ваші роботи, тільки ось до цього, ну, напередодні кожної лабораторної роботи, крім сьогоднішнього дня. Вчора я не мала такої можливості зовсім зайти в інтернет, подивитися роботу. На телефоні я пробувала робити, щось воно мене не відкриває добре ці файли, там воно якось чи закодовано, я так і не зрозуміла. Тобто відкрити те, що надіслано було на сайт, я не змогла в телефоні. А в телеграмі відкриває. Ну, подивимося. Які питання є у вас про порядок отримання заліку, сказати?
Нема.
Нема, все зрозуміло. Якщо щось з'явиться, знову ж таки, пишете в Телеграм, як я зможу прочитати, бо воно до мене теж може довго в зв'язку з відсутністю інтернету, я вам відповідаю. Тепер, що стосується нашої з вами лабораторної роботи, у нас сьогодні восьма лабораторна робота. Вона в MATLAB. Тут є відеопрезентація, ось вона одна поки що, до лабораторної роботи 8 для М1322. Ви можете користуватися цією презентацією, щоб робити лабораторну роботу. І потім, ну, як нам пообіцяли, в 10 годин, о 10 годині буде у мене світло, я вам напишу, що все гаразд, і тоді ми з вами можемо зібратися, і я покажу, як виконувати цю лабораторну роботу восьму. Також, може, в мене ж буде змога подивитися ваші файли, які ви прислали, може, прямо зараз на мобільному інтернеті спробую подивитися, може, вийде. І таким чином розкажу, кого яка оцінка за яку тему в мене виходить.
Які питання ще є? Якщо немає, так, я зрозуміла, тиша, значить питань немає.
Немає.
Тоді ви можете не відмикатися звідси, можете продовжувати знаходитися на цьому сайті. Я сподіваюся, що о 10 годині я зможу до вас доєднатися. Я просто вийду з цієї конференції, не буду її навіть закінчувати. Я не знаю, як це вийде, якщо ви вимкну ноутбук. Сподіваюся, що все буде працювати. Ось, і якщо щось не вийде, я напишу, що не виходить. Якщо все буде добре, я тоді доєднаюсь до вас, і ми проведемо заняття, як ви це робили з іншими лабораторними роботами. Ну, ось така ситуація на сьогодні. Так, питань немає, так? Ну, все. Не забудьте ж відмітитися, бо я потім дивлюся все одно ж цей файл з вашими точечками, що ви сьогодні є на заняттях, це вже доступно. Тому заходьте туди, відмічайтеся. Цю інструкцію я потім теж покладу на сайт, напишу, що це інструкція для вашої групи, і потім будете її користуватися, якщо хтось щось пропустив. Ну все. Сподіваюсь, до зустрічі о 10 годині. Якщо ні, тоді будемо спілкуватися в Телеграм.